Вітаю вас! Пропоную сьогодні приготувати ось цю красу – вареники на пару. Подивіться, які вони пухкенькі, гарненькі, а ще ж які ж вони та й смачненькі. Їх можна приготувати з любою начинкою, чи то капуста, чи то м'ясо, чи печінка, чи солоденькі з вишнею, малиною. Я сьогодні роблю із сиром кисломолочним та родзинками. І тож готуємо. Тож для приготування цих чудових вареничків нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Можна взяти кефір або ряжанку. Додаємо столову ложку цукру, десять грамів дріжджів, я беру пресовані. Все це перемішуємо, щоб наші дріжджі та цукор розійшлися. А також додаємо пів чайної ложки солі. А тепер додаємо поступово борошно. Я беру його п'ятсот грамів, але все не висипаю, а дивлюся на консистенцію тіста, щоб воно не було забитим, тугим. Спочатку вимішую лопаточкою, а потім переходжу і руками. І кладемо яйце. До речі, яйце можна покласти і раніше. Я його відставила і мало не забула про нього. Так, гарно вимішуємо. І коли тісто у нас майже вимішане, але воно липкеньке. І от саме зараз ми додаємо олії, столову ложку. І беремо і гарно-гарно вимішуємо. Наше тісто стало вже однорідним. Ми припилюємо стіл борошном, викладаємо його і гарно-гарно вимішуємо хвилиночок п'ять. Тісто м'якеньке і вимішувати його одне задоволення. І все, воно стало гарненьке, м'якеньке, взагалі не липне. Ось подивіться, яке воно. І в такому вигляді ми його залишаємо хвилиночок на десять у теплому місці. Йому не треба підходити півгодини, як пиріжкам чи то булочкам, для вареників достатньо десяти хвилин. Ставимо в тепле місце, нехай відпочине. І поки відпочиває наше тісто, ми готуємо начиночку. Варенички у нас сьогодні з сиром. Ми його дрібнемо вилочкою, додаємо дрібку соли, дві чайних ложки цукру, а також ванільний цукор або ванілін. Кожен додає за своїм смаком і сіль, і цукор. А також відправляємо одне яйце.
Я беру також родзинки, які запарені окропом, гарно відм'якли, і ми їх додамо до сиру. Перемішуємо все, начиночка наша готова. І тож наше тісто тепленьке, воно відпочило трішки, і ми його беремо і розкатуємо. Розкатуємо завтовшки міліметрів три. три-чотири десь так. Звісно, що можна тісто не розкачувати, а зробити з нього таку ковбаску і нарізати, і потім розкатувати кожну окремо варяничку. Але я сьогодні роблю ось так. Розкатала, взяла таку склянку, чи то у вас, може, є форма, і робимо ну, такі кружальця. Скляночку борошном обробляємо края, крайки і ось так. Обрізочки ми теж збираємо, обминаємо і будуть з них теж варенички. А тепер розкладаємо начиночку. Так як варенички в нас невеличкі, ми беремо чайну ложечку начинки, кладемо, розкладаємо та ліпимо їх. І ліпимо вареничка. Гарно-гарно поєднуємо крайки. І в нас отакий виходить невеличкий, гарнюсінький вареничок. Відкладаємо його та прикриваємо плівкою. І тож наш процес продовжується, ми ліпимо варенички. Тісто гарно ліпиться. Головне, щоб на краї не попадало борошно. Тоді вони будуть гарно триматися. Кладемо, прикриваємо пакетиком чи серветочкою, щоб, щоб не завітрювалися, і ліпимо далі. І ось варенички наліплені, і ми починаємо їх варити. Ставимо каструлю, кип'ятимо воду, кладемо пароварку і варимо. Пароварку змащуємо олією і розкладаємо. Та варимо варенички чотири-п'ять хвилиночок. Час вийшов, і ми дістаємо наші варенички. Вони, подивіться, які гарні, пухкенькі.
Подивіться на цю красу. Кладемо до них масличка, щоб не злипалися, і дістаємо всі та кладемо іншу партію. І ось вареники наші готові, і ми скуштуємо. Це ж мої улюблені варенички. Погляньте, які ж вони гарнюсінькі. <laughs> Як я їх полюбляю, саме з сиром і саме на пару. М-м-м. Оце смакота. Не втрималася, вареничок з'їла весь. Тому зараз розріжу і покажу вам, <laughs> який же він всередині. Подивіться, які ж вони тільки гарні, пухкі, ніжні. Дуже-дуже смачні, я вам скажу. Якщо у вас немає пароварки, чи то ви не полюбляєте варити їх саме на пару, то по цьому рецепту ви можете їх зварити і в воді, і вони теж будуть дуже і дуже смачні. Та довго вони і не черствіють, я вам скажу. Тож смакуйте їх чи то з сметанкою, чи то з масличком, з чим ви полюбляєте. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, діліться зі мною своїми рецептами. Я буду завжди рада вам. Якщо вам подобаються мої рецепти, то ставте вподобайки. Буду вам дуже і дуже вдячна. Всього доброго!